Ключова відмінність ASUS TUF Gaming Z890 Plus WiFi від попередньої серії материнських плат – це новий процесорний роз'єм Socket LGA 1851 та підтримка пам'яті на швидкості понад DDR5 9066. Закономірно, що нові процесори привнесли і нові можливості. Так, рішення Core Ultra пропонують уже 20 ліній PCIe 5.0. Материнська плата розподіляє їх між двома пристроями: 16 для відеокарти, а ще 4 для швидкісного M2 накопичувача. Тож тепер використання SSD з інтерфейсом PCIe 5.0 не зменшуватиме кількість ліній під'єднання відеоадаптера. На додачу плата отримала велику кількість швидкісних портів, у тому числі USB 3.2 Gen 2 Type-C та Thunderbolt 4 на тильній панелі, і внутрішню колодку для ще одного USB 3.2 Gen 2 Type-C. Також в наявності 2,5 гігабітний LAN, трьохдіапазонний Wi-Fi 7 з парою виносних антен, 4 слоти M2, ряд діагностичних LED-індикаторів та елементи, які сприяють швидкому монтажу та витяганню тієї ж відеокарти і M2 накопичувача.